Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми – ТОВ торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. До 6 кілограмів дієтичного м'яса, хутро і не тільки. Про розвиток вітчизняного кролівництва – наш наступний сюжет. У пана Михайла власна кроляча ферма, але замість звичних кліток тут ціла галявина для гризунів. Тож пухнастики живуть на свободі, риють нори та бігають скільки захочуть. Таке кроляче ноу-хау наша програма просто не могла залишити поза увагою. Програма «Agronews» приїхала полювати на кроликів і запросила на полювання двох талановитих співаків, які на сафарі налаштовані рішуче.
Мясо это, ну, очень качественное мясо и очень вкусное. Это как деликатес, мне кажется. То есть это не так, что ты пришел на рынок и взял себе, купил кусок хорошего кролика.
Адже впольоване власноруч, воно й смакує по-іншому. Такої ж думки й господар ферми.
У нас есть земля, поэтому нам нет проблем в том, чтобы организовать им максимально природные условия, тем более, как вот они там где-то бегают в кустиках, и хорошо, да, и живут себе в норках спокойно, прекрасно. Это дает им возможность сохранять собственное эмоциональное состояние, которое потом переходит в мясо.
Ідея не травмувати психіку лякливих тварин у господаря виникла зовсім нещодавно. Раніше жили пухнастики за ґратами.
Двигаются они вниз, заходят, у них есть лазейки, есть норы, они могут здесь передвигаться.
А, я зрозуміла. Там просто сітка.
Да, конечно. С самого начала.
И сколько вмещается сюда вот Кроликов?
кроликов? Зависит, до 20 штук может поместиться.
Переваги утримування тварин у клітках у тому, що вони швидше набирають вагу, а доглядати за ними зручніше.
Один человек может обслуживать их всех сразу, и большое количество в одной клетке вмещается кроликов. То есть это такой стандартный вариант сэкономить пространство на ферме, на любом хозяйстве.
Проте, як запевняє пан Михайло, за ґратами кролі нещасливі. Тому вони часто хворіють і масово гинуть. Тримаючи ж тварину у загоні, власнику не потрібно витрачатись на клітки та на щеплення. Годувати тварин можна раз в кілька днів сухим кормом чи городиною. А в теплу пору року зелень вони добувають собі самі. Залишається лише слідкувати за водою. А от якщо кроликам показати, вони не будуть до нас бігти?
Они уже не голодные, они уже покушали.
Я зрозуміла.
Самую лучшую пищу они уже съели в виде тыквы.
Это десерт.
Десерт был.
Зараз на фермі лише 60 кролів, але за рік власник планує збільшити поголів'я до 1000. Адже кожна самка за рік може давати від 4 окролів до 10 малюків. І вже в трьохмісячному віці з них можна отримати від 4 до 6 кіло м'яса.
По тем ценам, по которым мы продаем, где-то 150 гривен с одного кролика.
З одного кролика.
Да. Ну, выторгов, то есть минус себестоимость получается там, ну, выгодно.
Угу. Але щоб отримати це м'ясо, тут треба добряче попобігати. От, перша наша здобич. Ганялися дуже довго, але все ж таки зловили.
Да, ужин будет.
Ганятися за пухнастими хлопцям сподобалось. Вони ще й запропонували власнику запрошувати полювати не лише нашу програму, а всіх охочих.
Может, даже организуют такое как бы сафари. Ну да, любят охотиться, любят. А тут споймай, да, добудь его. Ну, вот ты принес, я его споймал, ты вот там жене, семье показываешь, вот я добытчик. И, мне кажется, это даже на этом можно будет даже зарабатывать деньги. <laughs>
А от на шкурках багато заробити не вдасться. Приймають їх у власників по 10-15 гривень за штуку. Тому більшість вітчизняних кролівників пухнастиків вирощують переважно задля м'яса. За нього на ринку можна вторгувати від 70 гривень. Пані Катерина везе кролятину на продаж до столичного оптового ринку аж із Полтавської області. Займається цією справою жінка уже 15 років. Каже, вигідно.
А тут пройшло 3 місяці та й забив. Півроку пройшов та й забив. А свиню раз у рік, там раз на півроку, на півтора року. Є такі кролик, що 3 кілограми важить, є 2,5 кріль великий, гарний, а такі середні кіло 600, кіло 800, який кріль.
Більшість кролятини на вітчизняний ринок постачають невеликі фермерські господарства та селяни. Адже для стартапу в такому бізнесі багато коштів не потрібно. Росте господарство швидко, та й конкуренція поки що в цьому сегменті тваринництва невелика.
Кролівництво і специфіка ведення цієї галузі дозволяє говорити про те, що населення, не роблячи великих інвестицій в цю, так би мовити, галузь, має можливість зайняти ту певну нішу, яку вони не можуть зайняти в конкурентній боротьбі з виробниками свинини, наприклад, або там птиці.
Віктор Михайлович розводить пухнастих майже 40 років. Каже, тримає їх, скільки себе пам'ятає, і не уявляє сільського побуту без кролів.
І для сім'ї, будемо так сказати, подспорье, і для душі, ну, будемо так сказати, розвага. Я вважаю, що жити у селі і не держати кролика – це, ну, недопустимо, як на мій погляд.
Починав з 10, а зараз господарство розрослося до півсотні. Каже, доглядати за ними нескладно. А щоб зекономити, клітки змайстрував сам. Годує тварин дружина.
Комбікорм, сіно, морквочка, капусточка ізрідка, щоб не дуже їм мокроти.
За радянських часів кролівництвом в Україні займалися на промисловій основі, тому середньорічне виробництво дієтичного кролячого м'яса складало 130-140 тонн у живій вазі, а це по 5-6 кілограмів ніжної кролятини на кожного українця. Нині ж кількість великих українських кролеферм можна перерахувати по пальцях. Для розвитку вітчизняного кролівництва бракує потрібної фахової інформації та кваліфікованих кадрів і, звичайно, коштів для закупівлі продуктивних порід та створення господарств європейського рівня. Тож без державної допомоги тут не обійтися.
Кроліківництво достатньо рентабельна і потужна галузь, скажімо так, але є ще багато над чим працювати. Ось держава надавала підтримку в рамках програми «Селекція», це було до 2011 року. В цьому році кошти передбачені.
Експерти переконані, що для того, щоб така галузь процвітала, вона не повинна бути стихійною, її треба легалізувати, а також об'єднати дрібних виробників у регіональні спілки кролівництва, які б змогли організувати селекційне та ветеринарне обслуговування господарств та відкрити нові заготівельні чи переробні пункти. Дійсно цінним хутром славиться інший гризун, на розведенні якого можна зробити непоганий бізнес. Про те, як розпочати шиншилову справу, дивіться далі.
Люди, які займаються розведенням шиншил, кажуть, цей пухнастик потребує таких умов, в яких людина може пити каву. Має бути тепло, сухо та хороша циркуляція повітря.
На фермі, де утримують 150 шиншил, зранку тихо. Це нічні звірята, вдень вони сплять, каже власниця розплідника. Живуть пухнастики у спеціальних клітках родинами, один самець і чотири самки. Аби не допустити родинного схрещування, на кожній клітці номер із вказаними датою народження та даними татка. Сам догляд за тваринами потребує мінімум часу та затрат.
Содержание одного животного обходится, ну, максимум $1,5 в месяц. На одно животное 30 грамм корма. У них всегда должна быть чистая вода. В кормушечках находится песочек, где они купаются. И сюда мы накладываем травку и сено.
Раз на тиждень міняють підстилку і щороку проводять дезінфекцію приміщення. Упродовж року самка народжує в середньому чотирьох малят. На хутро зазвичай йдуть шиншили самці.
Чтобы подготовить животное на шкурку, после 7 месяцев этих самцов отсаживают в отдельные клеточки и держат 2 месяца, 2-2,5 месяца при температуре 5 градусов, чтобы мех был более набитый.
Шиншилове хутро – одне з найдорожчих у світі, дорожче за норкове у 5 разів. Дороге, бо звірятко має особливий ворс і, на відміну від інших хутрових звірів, не має сезонної линьки.
Шиншилла мягче, шелковистее, потому что если кролик имеет одну-две волосиночки в одной поре, то шиншилла имеет 1000. Но они очень тоненькие, мягкие, шелковистые.
На один кожушок потрібно в середньому 30 пухнастиків, тому й шиншилові шубки такі дорогі – від 10 до 100 тисяч доларів. Та щоб гроші не були витрачені марно, за шубою треба вміти доглядати, каже продавець з восьмирічним досвідом.
Но это только для богатых людей. Выглядит очень красиво и эффектно, конечно. Ее хранить нужно обязательно в чехле, в тканевом. Летом ее нужно проветривать хотя бы пару раз, причем ночью, не днем.
Протягом останніх 3 років в Україні динамічно розвивається хутрове тваринництво. Зокрема, завдяки підтримці Мінагрополітики хутрові ферми збільшили виробництво шкур до 600 тисяч штук на рік.
Наше завдання до 2020 року сегмент валового продукту за рахунок фермерських господарств і за рахунок середніх товарних виробників збільшити.
Просте утримання та розведення – головна перевага бізнесу на шиншилах. За рік тваринка схрумає лише 12 кілограмів комбікорму та 6 кілограмів сіна, а коштує готова шкурка в середньому від 50 до 100 доларів. Навіть не виконуючи математичних розрахунків, очевидно, що цей бізнес є рентабельним.
У новому випуску журналу «Тваринництво сьогодні» ви зможете дізнатися більше про африканську чуму свиней та яку небезпеку для людини несе сальмонела. Видання можна передплатити в усіх відділеннях Укрпошти. Передплатний індекс 37600. Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент» 5 грудня 2013 року проведуть п'яту міжнародну конференцію «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи 2014 року». Передплатити журнал «Пропозиція» на 2014 рік можна за індексом 74348 в будь-якому відділенні Укрпошти. Передплатники гарантовано отримають ексклюзивну інформацію про те, як зробити аграрний бізнес ефективним та прибутковим, а також приємні призи. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром». Національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.